Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 75, другий варіант. Перше завдання – задача. 1 вересня сонце сходить о 7 годині 12 хвилин. День триває 13 годин 31 хвилину. О котрій годині заходить сонце цього дня? Запишемо умову до цієї задачі: схід, захід та тривалість дня. Сонце сходить о 7 годині 12 хвилин. Нам потрібно знайти, о котрій годині зайде сонце, якщо день тривав 13 годин 31 хвилину. Для того, щоб виконати завдання і відповісти на запитання задачі, о котрій годині заходить сонце, ми повинні до 13 годин 31 хвилини додати 7 годин 12 хвилин. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 1 дорівнює 4, 3 додати 7 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд, 1 додати 1 дорівнює 2. О 20 годині 43 хвилини заходить сонце. Друга задача. У магазині першого дня продали 325 кг капусти, другого дня на 180 кг більше, а третього 170 кг. Скільки кілограмів капусти продали за 3 дні? Запишемо умову до цієї задачі. <clears throat> Ми маємо 3 дні. Першого дня продали 325 кг, другого невідомо скільки, але відомо, що на 180 кг більше, ніж першого. Третього дня 170 кг. Потрібно знайти, скільки кілограмів капусти продали за 3 дні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів капусти продали другого дня. 325 додати 180. 5 додати 0 дорівнює 5, 2 додати 8 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд, 1 додати 3 дорівнює 4, додати 1 дорівнює 5. 505 кілограмів це продали другого дня. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів капусти продали за 3 дні. Ми маємо всі числові значення, тому виконаємо додавання. 325 – це перший день, додати 505 – це другий день, і додати 170 – це третій день. 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо в попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, додати 7 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, додати 5 дорівнює 9, додати 1 дорівнює 10. Отримали 1000 кілограмів.
Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 325, це нам відомо за умовою задачі, додати 505, це число ми знайшли першою дією, і додати 170, це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 325 додати суму чисел 325 і 180, додати 170. 325 додати 180 дорівнює 505, 325 додати 505 і додати 170 дорівнює 1000. Відповідь. 1000 кілограмів капусти продали за 3 дні. Третя задача. Сума трьох чисел 902. Сума першого і другого 683, другого і третього 609. Знайти кожне число. Запишемо умову до задачі. Ми маємо три числа і невідомо, чому дорівнює кожне число. За умовою задачі нам відомо, що сума першого і другого чисел дорівнює 683. Сума другого і третього – 609, а сума трьох чисел – 902. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що сума трьох чисел 902, сума другого і третього 609, ми можемо знайти перше число. 902 відняти 609. 2 відняти 9 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо, тому позичаємо через розряд. У попередній розряд у нас буде 9, нам 12. Бо 10 і ще у нас є 2, то буде 12. 12 відняти 9 дорівнює 3. 9 відняти 0 дорівнює 9. Тут у нас 8. Крапочка нам нагадує, що ми позичили. 8 відняти 6 дорівнює 2. Отримали число 293. Це у нас буде перше число. Сума першого та другого чисел 683. Перше число 293. Можемо знайти друге число. 683 відняти 293. 3 відняти 3 дорівнює 0, 8 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо в попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 8, буде 18. 18 відняти 9 дорівнює 9. 5 відняти 2 дорівнює 3. 390 – це у нас буде друге число. Ну і нам залишилось знайти третє число. Третє число можна знайти двома способами. Або від суми трьох чисел забрати суму першого та другого, 683, або від суми другого і третього забрати друге число, і ми знайдемо третє число. 609 відняти 390 дорівнює 9 відняти 0 дорівнює 9, 0 відняти 9 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, 10 відняти 9 дорівнює 1, 5 відняти 3 дорівнює 2, 219 – це третє число. Ну, тепер виконаємо перевірку. Подивимося, чи правильно ми розв'язали. Нам потрібно вийти на число 902. Перше число 293, друге 390, третє 219. Додамо всі ці три числа і виконаємо перевірку. 3 додати 9 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, 9 додати 1 дорівнює 10, 10 додати 10 дорівнює 20, 0 пишемо, 2 переносимо у попередній розряд. 2 додати 2 дорівнює 4, <clears throat> додати 3 дорівнює 7, додати 2 дорівнює 9. Отримали 902. Значить, ми виконали обчислення правильно. Записати вирази стовпчиком і виконати додавання. Всі числа записуємо у один стовпчик. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 162 додати 38 додати 254. Дорівнює. 2 додати 8 дорівнює 10, додати 4 дорівнює 14, 4 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 6 дорівнює 7, додати 3 дорівнює 10, додати 5 дорівнює 15. 5 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 1 дорівнює 2, 2 додати 2 дорівнює 4. Отримали число 454. 244 додати 244 додати 244. 4 додати 4 дорівнює 8, додати 4 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, додати 4 дорівнює 9, додати 4 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, додати 2 дорівнює 5, додати 2 дорівнює 7. Отримали число 732. 344 додати 175, додати 32, додати 216. 4 додати 6 дорівнює 10, додати 5 дорівнює 15, додати 2 дорівнює 17. 7 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, 5 додати 7 дорівнює 12, 12 додати 3 дорівнює 15, 15 додати 1 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, додати 1 дорівнює 5, додати 2 дорівнює 7. Отримали число 767. 500 додати 88, додати 273, додати 132.
8 додати 2 дорівнює 10, додати 3 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 8 дорівнює 9, 7 додати 3 дорівнює 10, додати 9 дорівнює 19. 9 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 5 дорівнює 6, додати 2 дорівнює 8, додати 1 дорівнює 9. Отримали число 993. Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівнянь. Х відняти 459 дорівнює 243. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. Від'ємник 459, різниця 243. Х дорівнює 459 додати 243. Виконаємо додавання. 459 додати 243. 9 додати 3 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 5 дорівнює 6, додати 4 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, додати 2 дорівнює 7. Отримали число 702. Х дорівнює 702. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 702 відняти 459 дорівнює 243. Виконаємо перевірку, чи дійсно то так. 2 відняти 9 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо. Позичаємо через розряд. У попередній розряд буде 9, нам 10, та маємо ще 2, буде 12. 12 відняти 9 дорівнює 3. 9 відняти 5 дорівнює 4. 6 відняти 4 дорівнює 2. Отримали 243. Значить, 243 дорівнює 243. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівняння. Перевіряємо. 676 відняти х дорівнює 198. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 676, різниця 198. Х дорівнює 676 відняти 198. Виконаємо віднімання. 6 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 6, буде 16. 16 відняти 8 дорівнює 8. 6 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 6, буде 16. 16 відняти 9 дорівнює 7. 5 відняти 1 дорівнює 4. Отримали число 478. Х дорівнює 478. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 676 відняти 478 дорівнює 198. Виконаємо обчислення.
6 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 6 – 16. 16 відняти 8 дорівнює 8. 6 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 6, буде 16. 16 відняти 7 буде 9. 5 відняти 4 дорівнює 1. Отримали число 198. 198 дорівнює 198. Натисніть на паузу та виконайте порівняння виразів. Перевіряємо. 9 додати 650 потрібно порівняти і 650 додати 9. Тут буде дорівнює застосовану переставну властивість дії додавання. 420 відняти 200 потрібно порівняти з 420 додати 200. Ми маємо однакове перше число. Звичайно, більшим буде те число, де ми виконаємо додавання. 420 відняти 200 менше, ніж 420 додати 200. 490 додати 0 потрібно порівняти з 490 відняти 0. При додаванні і відніманні нуля ми отримуємо одне й те саме число. Значить, тут буде знак дорівнює. 380 відняти 0 потрібно порівняти з 380 додати 1. Маючи однакове перше число, більшим буде те число, в якому ми виконаємо додавання одиниці. 380 відняти 0 менше, ніж 380 додати 1. Дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!